Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Конфлікт у Львові між працівниками Т Ц К та чоловіком призовного віку.
Це було викрадення людини.
Що ж трапилося? Це Віолетта. Дівчині двадцять вісім років, і з початком повномасштабного вторгнення вона разом зі своїм чоловіком, тридцятиоднорічним Кирилом Тараном, переїхали з Запоріжжя до Львова. Вона працює викладачкою англійської, а він таргетологом. Також Кирило активно волонтерить. п'ятнадцятого березня ввечері, коли Віолетта говорила з чоловіком телефоном, відчула, щось трапилось.
Він зазвичай так зі мною не розмовляє. Е, таким рівним, жорстким голосом. Я не можу зараз говорити, я тобі передзвоню.
Як виявилось потім, його забрали працівники Т Ц К, розповідає Віолетта.
Це було викрадення людини, посадили в бус з тілесними ушкодженнями. Вони зробили декілька ударів, аби його силоміць, понівечили його окуляри для зору, порвали штани його, куртку. Ми також знайшли клаптики його бананки, з якою він вийшов на вулицю. Тобто ми потім вже ходили на те місце і знайшли ці всі деталі, понівечене скло.
Віолетта опублікувала відео з камер спостереження, на якому видно, як п'ятеро чоловіків у військовій формі силою заштовхують цивільного в бус.
Йому нічого не приходило, тому це було просто викрадення. Йому не представили жодних документів, ніяких підстав для того, щоб його кудись увезли, ось так не було.
За словами Віолетти, Кирила повезли до військової частини у Рівному. У другій годині ночі чоловікові виписали повістку, а о четвертій ранку був готовий наказ про його мобілізацію. У свою чергу Львівський обласний Т Ц К опублікував свою версію подій. Там наголошують, що Кирило спровокував їхніх працівників на конфлікт.
Даний громадянин не уточнював свої військово-облікові дані. Під час зміни місця проживання у семиденний термін не став на облік за новим місцем проживання. Водночас відмовився від проходження В Л К. Усі військовослужбовці, які здійснювали заходи оповіщення та зображені на відео, мають бойовий досвід, численні поранення та державні нагороди. Усі вони були переведені в Т Ц К та С П за станом здоров'я.
Також додали, що проводиться перевірка та будуть прийняті усі необхідні заходи. Юрист Богдан Кушнір розповідає, що є інструкція, за якою працівники Т Ц К зобов'язані працювати.
На початку військового стану було об'явлено загальну мобілізацію. Це означає, що кожен громадянин зобов'язаний добровільно з'явитися в Т Ц К. Перше, для уточнення даних, по-друге, можливо, для дійсно мобілізації. Так як багато громадян не бажають цього робити, то інструкція наступна. Т Ц К зобов'язане розіслати повістки їм по їхнім адресам реєстрації. Звичайно, Т Ц К також має право виставляти блокпости, на яких вони мають можливість виписувати повістки.
Тільки після отримання повістки людина зобов'язана з'явитися в той Т Ц К, який її видав, щоб уточнити свої дані або пройти лікарську комісію. А от якщо впродовж трьох днів після вручення повістки людина не з'явилась, тоді поліція має право її затримати.
Саме поліція, орган, який по закону має право вас затримати і, можливо, в дійсності доставити до Т Ц К. Далі Т Ц К буде вже з вами проводити роботу. Але Т Ц К не має права затримувати осіб.
Нині Кирила вдалося повернути додому. Йому дали повістку на уточнення даних, тобто, як і має бути за законом.